Доброго дня, шановні колеги, приємно познайомитися. Мене звати Гуляніцька Людмила Миколаївна. Я вчитель хімії Ставищанської районної гімназії. Сучасний світ змінюється швидко і динамічно, і роль вчителя в ньому особлива, а отже надзвичайно відповідальна. І розуміючи всю міру відповідальності, я перебуваю в постійному пошуку як учитель. Близьким до моїх світоглядних позицій дидактичних цілей є погляди на освіту вченого педагога-новатора Анатолія Гіма. До своєї роботи я перейняла кілька його підходів, наростила своїм досвідом, власне, сьогодні продемонструю свої напрацювання. Отже, інструментом роботи вчителя є прийоми педагогічної техніки. Педагогічні прийоми, які забезпечують реалізацію принципів навчання, я зібрала в каталог, з яким ви можете ознайомитися на моєму блозі. Планування уроків теми, що вивчається, я здійснюю не окремо від уроку до уроку, а планую весь зміст теми цілісно. А ось те ж саме календарне планування, але в змісті кожного уроку продумані форми роботи з учнями. Педагогічні прийоми підібрані таким чином, аби забезпечити впродовж навчального заняття реалізацію всіх принципів навчання. Окремо зауважу, що зміст теми, більше того, форми роботи, домашні завдання, в тому числі і творчі, повинні бути відкритими для учнів. Діти повинні чітко уявляти, що вони вивчатимуть впродовж теми. Давайте зайдемо на сторінку учнів 7 класу. Хімію 7 класом я почала вивчати в другому семестрі 2 години на тиждень. Ось так діти знайомляться з темою та її змістом, домашніми завданнями. А ось хочу звернути вашу увагу, тут же на сторінці розміщений базовий листок контролю. Як бачите, це перелік базових термінів, які учні повинні опанувати обов'язково. За цим базовим листком, як ближче до кінця вивчення теми, в різних формах проводжу як закріплення, так і контроль знань. Тим не менше, вони повинні опиратися і базуватися на реалізації принципів навчання впродовж навчального процесу. Основними принципами навчання є принцип свободи вибору. Кожна людина народжується із правом вибирати, і ми, як вчителі, повинні забезпечувати це право в процесі навчальної діяльності. Принципом відкритості. Принцип зворотнього зв'язку. Вчитель повинен впродовж уроку відчувати атмосферу в класі, відчувати настрої дітей, відчувати рівень знань, рівень можливостей і таким чином постійно перебувати в діалозі з дітьми. Принцип діяльності. Один з основних принципів, оскільки саме принцип діяльності забезпечує якісний процес навчання. Принцип доцільності.
Навіть найкращі методи, форми і засоби навчання, самі сучасні, самі креативні, самі інтерактивні, повинні бути доцільними в цій темі, на цьому уроці, на цій частині уроку. Інакше навіть найкращі підібрані форми роботи не будуть давати очікуваного результату. Метод практичності. То я начебто колбу малювала. Я стверджую і наполягаю, нам, педагогам, вчителям хімії, потрібно абсолютно відійти від крейдяної хімії. Крейдяної я беру в лапки і вважаю, це такий підхід до викладання хімії, коли ми тільки з дошкою і крейдою пояснюємо, в якому середовищі лакмус червоніє, в якому середовищі лакмус синіє. Цього не можна допускати в процесі вивчення хімії, тому обов'язково під час уроку повинен бути присутній принцип <clears throat> практичності. І завершує всі принципи принцип високого коефіцієнту корисної дії. Перейдемо, власне, до навчально-виховного процесу. Запорукою успішності, перш за все, є мотивація учнів. Тож змотивуємо. Які ж форми роботи, які педагогічні прийоми доцільно для цього використовувати? Їх є кілька, міра їх доцільності визначається змістом, темою і завданнями уроку. Одним із таких методів є метод відсрочена відгадка. Зверніть, будь ласка, увагу. 9 клас. Органічна хімія. Діти, що може поєднувати всі ці предмети? Правильно, гліцерин, але ви мудрі і розумні вчителі, вам це відомо наперед. А діти повинні аж в кінці уроку. Впродовж уроку, якщо перед ними знаходяться всі ці предмети, вони постійно їх бачать, постійно на них дивляться, а вчитель крок за кроком підводить їх до того, що об'єднує всі ці предмети. Декілька прикладів. Що об'єднує ці предмети?
Бензол, ароматичні переробки нафти.
Продукти переробки нафти. Що може об'єднувати ці предмети?
Сполуки кальцію.
Карбонати, тема карбонати, правда? Але зацікавити учнів на початку уроку можна не лише якимись предметами. Це можуть бути проблемні завдання, поставивши які перед учнями, вчитель змусить учнів вирішувати їх впродовж цілого уроку. Наприклад, ми, вивчаючи курс органічної хімії, <clears throat> наголошуємо учням, що характеристична група впливає на властивості всіх речовин класу. Наприклад, карбоксильна група визначає властивості кислот, карбонільна група визначає властивості альдегідів, гідроксильна група визначає властивості спирту. Впевнено стверджуємо, спирти мають гідроксильну групу, феноли мають гідроксильну групу. То чому ж тоді спирти не електроліти, а феноли електроліти? Це проблемне запитання, яке учні можуть вирішувати впродовж уроку разом з учителем. Таких питань, і вони всі, до речі, є дивергентними, їх можна підібрати безліч, їх можна підібрати на будь-які уроки. Принцип відсрочена відкладка можна використовувати не лише на початку уроку і впродовж уроку, його також можна використати В кінці задавши запитання дітям, відповідь на яке вони знайдуть під час вивчення матеріалу на наступному уроці. Дивуй. Я малюю такі великі очі, здивовані. Споріднена до неї фантастична добавка. Чарівна паличка. Дуже доречно вносити в уроки вивчення хімії елементи фантастичності, елементи здивування. Вони завжди піднімають емоційний стан учнів і дозволяють їм на зовсім іншому рівні сприйняття вивчати той матеріал, який потім буде подаватися вчителем. Ну і зрештою, <clears throat> ще один засіб, який діє безвідмовно, називається приваблива ціль. Умовою є лише те, що приваблива ціль повинна знаходитися в сфері інтересу учня. Для вас я заготовила також привабливу ціль. Після закінчення нашого заняття ті з вас, хто будуть найактивніше зі мною співпрацювати, отримають диски з дидактичними матеріалами з хімії. Це приваблива ціль для вас, тому запрошую до співпраці. Під час вивчення нового матеріалу вчитель також може використовувати абсолютно різні педагогічні прийоми, але ті, які будуть забезпечувати виконання педагогічних принципів. Отже, одним із таких педагогічних прийомів є створення опорного конспекту. Ще одною формою роботи учнів, після того, як ми їх гарно мотивуємо, під час вивчення нового матеріалу може бути така робота, як складання запитань до тексту. Насправді, пояснений вчителем матеріал, прослуханий інколи в багатьох випадках, сприймається зовсім інакше, аніж опрацьований самостійно. І не просто перечитаний, а коли вчитель поставив завдання поставити запитання до змісту матеріалу, то учень повинен його проаналізувати, систематизувати, для себе десь узагальнити, тільки тоді він правильно сформулює і випрацює запитання до тексту. Прес-конференція. Я намалюю такий мікрофон. Прес-конференція – це форма роботи, коли учні виступають у ролі журналістів. А вчитель перед подачею нового матеріалу їх попереджує про те, що він не повністю і не до кінця буде все пояснювати, пропускаючи найважливіші моменти. Ну, зрозуміло, вчителем вони повинні бути продумані таким чином, аби учень потім, виступаючи у ролі журналіста, після того, як вчитель зробить свою промову, чи свою доповідь, чи своє пояснення, зміг поставити питання доречні, змістовні і такі, які б повним чином розкрили зміст навчального матеріалу. Але зрештою, весь викладений навчальний матеріал повинен бути практичним, тобто таким, яким після вивчення теми, після закінчення школи учні зможуть використати в своєму житті. Сьомий клас, тема кисень. Добування кисню. Скажіть, будь ласка, Чим ця вода, пляшка цієї води, може нам допомогти в темі добування кисню?
Насичення. Може, кислота
Добування кисню.
Ну, то що, може, тут є кисень, тонус кислород, є кислород.
Ну, насправді є кисневі коктейлі. І в мене в руках пляшка води. Що там таке? Тонус кислород, у якій є розчинений кисень. Якщо він тут є, якщо він є в розчиненому вигляді, можливо, якось можна довести, що він там є, і добути його. Давайте обговоримо, яким чином.
Можна нагріти?
Ні, під тиском, коли ми відкриваємо, тиск зменшується, а розчинність газів.
Вода не газована, але навіть якби вона була газована, то виділявся б не кисень, а вуглекислий газ.
Можна нагріти.
Можна нагріти, і під час збільшення температури збільшується дифузія, і кисень таким чином можна добути. Що ж, спробуємо перевірити нашу теорію на практиці. В гарячу воду зануримо ємність із водою тонус кислород. Але перед тим давайте для зручності проведення експерименту обережно перелиємо воду. Щільно закриваємо і занурюємо в гарячу воду інший кінець газовідвідної трубки, опускаємо в стакан, в якому, сподіваємося, зможемо зібрати кисень. Цікаво, чи зможемо зібрати? Ну, сподіваємося, що нам все вдасться. Ми і самі переконаємося, і учнів зможемо переконати у доцільності вживання кисневих коктейлів і в тому, що у воді міститься розчинений кисень. Внесемо жевріючу скіпку. Це проблемне запитання. Поставивши його перед дітьми, ми стимулюємо їхню розумову активність. Вони повинні для вирішення цього завдання застосувати знання, які вони здобули не лише з хімії, можливо, ще з фізики, можливо, з природознавства, можливо, знання, які вони здобули в повсякденному житті. Тобто це демонструє ще якісь їхні практичні навики. Це один бік, зовсім інший бік. Впродовж вивчення будь-яких різних дисциплін в школі завдання вчителя сформувати в учнів громадянську компетенцію. Ми повинні довести до дитячої свідомості багатство української землі, багатство її природи, можливості використання її ресурсів, в тому числі шляхом використання продуктів, зроблених на території України. І крім того, формувати споживчу культуру. У вас на столах стоять пляшки із згаданою мною уже водою. А також для тих, в кого не дуже гарний зір і, можливо, дрібним шрифтом написані, зроблені надписи на етикетках, етикетки, які розшифровують склад води.
Завдання для вас. За 2 хвилини придумайте, яким чином можна використати етикетку води як дидактичний матеріал в курсі вивчення хімії в будь-яких класах. Отже, закінчуємо. І давайте спробуємо підвести маленькі підсумки вашої роботи в парі.
Так, я просто теми назву, так? Електролітична дисоціація, так як там є катіони, аніони, можна розглянути. Далі, так як там є гідрокарбонати, то в темі кислі солі можна ознайомити дітей. Далі, ну, добування кисню, ми про це з вами казали, так як ця вода містить кисень, значить, в темі добування кисню теж можна використати. Потім ми ще запропонували якось це зв'язати з якісними реакціями. Можливо, якісні реакції теж на катіони і там є на аніони теж. Так? Ну і останнє, що яка у нас ідея така з'явилася, це 11 клас, там є така практична робота, аналіз етикеток. Ну, при вивченні добавок, харчових добавок є чисел, але, можливо, діти можуть принести будь-яку етикетку, можливо, це так само буде, ну, і поговорити по поводу того, як впливає, наприклад, на організм людини дана вода, яка містить різні солі розчини. Ну, в общем, так, у нас 5 таких от вийшло.
Я вам дякую. У вас є що доповнити?
Є.
Прошу.
Ну, можна, по-перше, саме основне це тема вода, коли ми розглядаємо тему води. Можна в цьому класі розглянути кисень, можна розглянути в темі метали, не метали, можна розглянути в темі твердість води цю етикетку, можна розглянути в темі середні солі, масова частка вже повторююсь.
Речовини
Подождите, подождите.
Ну, от дивіться, одна єдина етикетка від пляшки з водою, мінеральної води. А виявляється, який багатий дидактичний матеріал для уроків вивчення хімії в різних класах, у різних темах. Я хочу з вами поділитися таким досвідом. З цієї етикетки я взяла для учнів 8 класу завдання скласти всі можливі формули сполук, які могли б входити до складу води. І я хочу вам сказати, наші діти наскільки не вміють користуватися взагалі знаннями про те, що написано на етикетці, що це завдання, при тому, що тему класу неорганічних сполук вони знають дуже добре, вони знають її чудово. Вони вміють писати формули, вміють писати реакції. Тим не менше, скласти формули для них виявилося просто робота з етикеткою чимось таким незрозумілим, як до цього підійти. Українознавчий компонент ми можемо з вами розвивати не лише споглядаючи на воду чи на інші мінерали. Мені до рук потрапила книжка «Все, що робить нас українцями». Один із феноменів українців і нашої української культури прослідковується у писанкарстві. Чому б, власне, нам не використати на уроці і цю тему? Тим паче, ми пам'ятаємо, що тема, скажімо, білки і у 9 класі, і в 11 класі вивчається у весняну пору, тоді, коли, ну, можливо, Пасха щоразу має змінний календар, тим не менше, це той час, коли ми можемо учнів прив'язати і до цього свята. З іншого боку, Яйце є надзвичайно потужною хімічною лабораторією, яку можна використовувати, знову ж таки, абсолютно на різних уроках, в різних класах. Давайте пригадаємо, це і польові реакції на білки, це і яєчна шкарлупа, у якій є карбонати. Це безліч задач, які можна розв'язувати, використовуючи одну єдину хімічну лабораторію, взяту абсолютно із побуту. Спробуємо, працюючи в групах, розв'язати наступні завдання. Це завдання вашої групи, це завдання вашої групи, це завдання вашої групи. В процесі того, як кожна група буде презентувати своє завдання, решта групи ознайомляться із завданням, із способами, в який група його вирішила. Отже, прошу, як можна використати куряче яйце в хімічному експерименті?
Значить, куряче яйце в хімічному експерименті можна використовувати при вивченні таких тем хімії. Це коли якісні реакції на білок, якісні реакції на карбонати, коли вивчають властивості білків денатурація, потім хімічні властивості солей, зокрема взаємодія з кислотами солей карбонатів. Також добування вуглекислого газу та вивчення його властивостей і термічний розклад карбонатів.
Для іншої групи було завдання, використовуючи інтернет-ресурси, знайдіть відомості про добову норму кальцію для дитини і розрахуйте масу перетертої шкарлупи, яку необхідно з'їсти, щоб забезпечити цю потребу. Ну, мається на увазі, якщо відсутні альтернативні джерела надходження кальцію в організм. Прошу.
Ми розрахували, що масова частка кальцію в сполуці кальцій СО3 становить 40%. Для дитини від 1 до 10 років норма добова в потребі кальцію складає 0,8 грама. Використовуючи інформацію цю, ми одержали, що нам потрібно 2 грами кальцій карбонату в організмі для того, щоб забезпечити потребу добову цього елементу. 10 до 10 років. Так.
Я хочу зауважити. Дане завдання, використовуючи інтернет-ресурси, дякую, знайдіть відомості. Воно формує в учнів не лише вміння розв'язувати якісь розрахункові задачі, але й правильно користуватися інтернет-ресурсом. Одним із завдань вчителя є сформувати інформаційно-комунікативну компетенцію учнів. Ми знаємо, що учні віртуозно володіють комп'ютером, вони добре орієнтуються в пошукових системах, вони знаходяться постійно в соціальних мережах, тим не менше ми повинні спрямувати і коригувати їхню роботу в інтернеті, спрямувати їх у правильне русло. Тому, як один з варіантів під час уроку, це не заборонено, це дозволено і це доцільно інколи буває, спрямувати роботу учнів. Тим не менше, якщо це повідомить вчитель, як це сприймається учнями? Прослухано. Якщо учні знайдуться самі, при тому обговорять це в групі, а дещо викличе в них здивування, то сподіваємося, що вони це ще й запам'ятають.
Я дякую вам за таку роботу в групах, але хочу сказати, що робота в групах, вона може бути абсолютно різноманітною як за змістом, так і за формами роботи. І наступну форму роботи в групах, яку я вам хочу запропонувати, доцільність застосування саме такої форми роботи, давайте ми обговоримо після того, як ви спробуєте виконати завдання, які я для вас роздам. І прокоментую, що ви з ними будете робити. Дайте я поміняю ваші. Давайте обговоримо. Суть форми роботи ви зрозуміли.
Мы не остановимся.
Досить, ви хороші вчителі, ви вже зрозуміли. Всі все вміють, можуть. Дивіться, суть форми роботи ви зрозуміли. Які її переваги? Ми пам'ятаємо 8 клас, тема класи неорганічних сполук. В кінці цієї теми ми вивчаємо способи добування різних класів неорганічних сполук. І якщо розглядати способи добування кожного класу окремо, навіть на закріплення, розв'язуючи якісь монотонні вправи, це забирає надзвичайно багато часу на уроці, зрештою, підсумовуючи те, що зробили щойно ви. Кожна група виконувала свою роботу аж раптом 2 хвилини. І за 2 хвилини ви встигли в якості учнів повторити способи добування і оксидів, і кислот, і солей, проаналізувати ту роботу, яку зробили ваші попередники, доповнити своїми ідеями, і таким чином за 2 хвилини ви встигли повторити і обговорити 3 теми. Можливо, у вас є якісь враження стосовно цієї роботи? Тоді я вам дякую за роботу і прошу закріпити результати на дошці. Однією із болючих проблем вчителя хімії є формування навиків розв'язування розрахункових задач. Мої слова красномовно підтверджують аналіз результатів ЗНО за попередні роки. Отже, перед вами завдання та відсоток учнів, які впоралися з цим завданням. Обчисліть об'єм водню масою 5 грамів. Колеги, це задача на одну дію, яка абсолютно не повинна викликати якихось проблем в учнів. Тим не менше, правильно відповіли лише 29%, відповідно, неправильно 71%. Тобто, насправді, є проблема у формуванні навиків розв'язування розрахункових задач. Способи розв'язування задач. Це відкриті завдання, це завдання дивергентного характеру, і полягають вони в наступному. Я вам роздаю завдання. Для кожної групи це окреме завдання. Після його виконання ви поділитеся із рештою учасників способом, яким ви його вирішили. Отже, для першої групи нами було запропоновано завдання не розв'язати задачу, А скласти схему розв'язання задачі, алгоритм. На мою думку, якщо діти аналізують самостійно послідовність розв'язування задачі, це дозволяє їм в майбутньому надзвичайно швидко виконувати такі одноманітні операції, як розв'язання стандартних задач. Отже, прошу. Ваша група отримала завдання, є схема задачі. Необхідно придумати умову цієї задачі. Тим не менше, я вам хочу запропонувати задачу, яку ви зможете використовувати для одночасної роботи різних груп в класі під час уроку. Водночас ця задача абсолютно на один алгоритм розв'язку, з іншого боку, вона має практичне застосування і наближена до життя, а з іншого боку, це зовсім інші розрахунки, якими учні потім зможуть обмінятися, як варіант роботи груп над різними завданнями з однієї теми. Використання інформаційно-комунікативних технологій на уроках хімії. Сучасні учні не уявляють свого життя без ноутбуків, планшетів, телефонів, різних гаджетів. Зрозуміло, ми на уроках також їх повинні використовувати. Але я звертаюся до початку нашого з вами заняття і до принципу доцільності. Все повинно бути доцільним. Скажімо, я не підтримую ідею використання презентації PowerPoint з початку і до кінця уроку у вигляді слайд-шоу. Це не несе ані якоїсь інформації, ані стимулює учнів до активності на уроці, чи не стимулює їхню пізнавальну діяльність. Натомість, я вважаю доречним використання живих презентацій. Про що йде мова, я вам спробую пояснити. Я звернуся до свого блогу, на якому я розмістила щойно створену живу презентацію, аби ознайомити вас із такою формою роботи. Чим простішим, цікавішим і зрозумілішим видається урок учням, тим більше часу на його підготовку затратив вчитель. Змоделюємо урок. Зобразимо три вмістилища для основних компонентів уроку. Знання. Здобуваючи знання, пишемо, читаємо, розповідаємо, розв'язуємо, пояснюємо, опрацьовуємо теоретичний матеріал.
Діяльність – основний спосіб набуття учнями компетенцій. Розв'язуємо, аналізуємо, систематизуємо, порівнюємо, досліджуємо на практиці, проводимо лабораторні роботи. Основна умова – діяльність, взаємодія дає можливість обмінятися досвідом, закріпити його. Навряд чи існують прийоми педагогічної техніки, які є носіями лише одного із зображених тут кольорів. Та воно й добре. Чим барвистіший урок, тим яскравіший результат. Головне пам'ятати про реалізацію всіх основних принципів навчання. Якщо говорити про живу презентацію і її переваги, учень вдома може відкрити її, навіть коли він був присутній на уроці, але не все до кінця зрозумів. Він може її прослуховувати стільки разів, скільки йому це потрібно. Адже не кожен учень під час уроку може підняти руку і сказати: будь ласка, поясніть мені ще раз, бо мені не зрозуміло. Він може зупиняти цю живу презентацію в той момент, коли він відчув, що йому ще раз потрібно якийсь фрагмент прослухати. Іншими словами, це живий посібник, живий голос учителя і живе пояснення вчителя, яке було в школі. Зрозуміло, що на уроці недоцільно показувати цю живу презентацію. Для чого? На уроці є вчитель, є крейда, є дошка, вчитель може пояснити. Але викинувши на блог такі живі презентації, учень може допомогти, вчитель може допомогти учням опанувати свій страх перед розв'язуванням задач і навчити їх це робити грамотно. Контроль знань учнів. Коли ми заходимо в клас і починаємо опитування учнів, традиційне, діти, хто знає, підніміть, будь ласка, руку. От ми можемо з закритими очима точно сказати, хто підняв руку, а хто не підняв. Із тих, хто підняв, хто знає, а хто не знає. Із тих, хто не підняв руку, хто не підняв, бо не знає, а хто знає, але просто не підняв, тому що соромиться чи якісь є інші причини. То тоді виникає питання, для чого ми це робимо? Ну, тобто ми просто тратимо час. Знову ж таки, учень, який буде відповідати, бо підняв руку і вчитель його запитав, крім вчителя, його фактично ніхто інший слухати не буде в цей час. Тобто таке опитування, воно є недоцільним і недоречним. Є інші форми, одну із яких я вам зараз запропоную. У вас на столах розміщені червоні і зелені папірці. Учні знають і вони звикли. Вони не можуть не піднімати жодного папірця. Тобто, якщо вони знають, вони піднімають зелений папірець. Якщо вони не знають, вони піднімають червоний папірець. Не піднімати вони не можуть. Давайте спробуємо. Я поставлю вам кілька запитань. Питання перше. Тривіальна назва купрумсульфату пентагідрату.
Погодьтеся зі мною. По-перше, ви не могли не чути запитань. Тобто ви зобов'язані були піднімати чи то червоний папірець, чи то зелений папірець. З іншого боку, ви не могли, не знаючи, підняти зелений папірець, бо ви розуміли, що вас можуть запитати. Є такий ще третій момент. Той учень, який цілий урок піднімає червоний папірець, я більше чим впевнена, що на наступний урок він щось та вивчить, оскільки він не зможе і на наступний урок постійно піднімати червоний папірець, бо буде себе дискомфортно відчувати. Зрештою, підходячи до кінця уроку, ми повинні узагальнити, систематизувати, зробити підсумки. Я не буду наполегливою у нав'язуванні вам своїх форм роботи в кінці уроку, тим не менше запропоную вам скласти сенкан, яким повинен бути урок. Отже, я сподіваюся, вам момент творчості вдався. Урок цілісний, продуктивний, досліджує, навчає, розвиває, забезпечує формування компетенцій, і урок – це діяльність. Сьогодні на уроці ви всі діяли досить продуктивно, і я пам'ятаю про привабливу ціль, яку я вам поставила на початку нашого заняття. Вважаю, що ви всі були надзвичайно активними, допомогли мені, я вам за це дякую. І я буду дуже рада, якщо ви скористаєтесь тими матеріалами, вони вам знадобляться у вашій професійній діяльності, які я вам залишу в подарунок і на згадку про себе. Освіта – це не лише навчання. На мою думку, навчання – це лише процес здобування знань, а освіта – це загальний розвиток. Взагалі я люблю слово «освіта», так як воно звучить українською мовою. Освіта від освітлювати, освічувати дитину зсередини. І пам'ятаємо, що ми всі з вами звемося освітяни, тобто ті, хто освічують. Я вам бажаю бути освітянами. Дякую.